Частина третя про вашу зірку року, де ваша вдача. І ми розпочинаємо з питання, саме що може затьмарювати вашу зірку. Зірка, <laughs> зірки, кайдани, чорна кішка. Що нам розповість Таро Ніколетта Чіколі про цю ситуацію? Десятка жезлів, туз жезлів і паж кубків. Дивіться, це про звички, а не страхи. Це тематика більше про звички, а не страхи. Зірки – це ідеали, кайдани – це самонакладені обмеження, саме, саме вами накладені обмеження. Чорна кішка – це інтуїція, яка ігнорується. Дивіться, це звички брати на себе занадто багато, керуючи імпульсом серцем. І от тут, і от там, і все ми, я не м-, і якщо це не я, то ніхто. І, і, і пропоную, і, і хапаюсь. А потім іде десятка жезлів. Це перевантаження, це вигорання, це про, а, коли ви кажете так швидше, ніж перевіряєте, що це не ваше. Тому що туз а, жезлів – це я все можу, паж кубків – емоційна відкритість, і ви йдете по цим посилам. Розумієте? А насправді а, потрібно а, м, приділяти увагу на тому, чи це ваша задача, це чи ви повинні один-одна це тягнути на собі. Чи не потрібно вам звернути вглуб себе і відчути, щоб не було такої енергії, як десятка жезлів, коли ви просто впадаєте і все. І ваш ентузіазм, він впадає, тому що вам вже може говорити і стукати психосоматика навіть. Тому що е, все занадто це недобре. І це може затьмарювати саме вашу зірку. Це саме звички, звички тягнути все на собі. І звичка, що без вас просто світ так от стане і більше рухатись не буде. Далі е, питання, як вам посилити свою цю зірку?
Маріонетка, приворот, суперник. Що нам скаже Таро? Вежа, вісімка кубків і туз кубків. Це тужний, дуже такий потужний фінал, тому що ми завершуємо вже. Дивіться, дивіться, оракул говорить про чужий вплив, про емоційний, емоційні прив'язки і боротьбу за увагу. Таро дає вам інструменти виходу. Чесне руйнування ілюзій. Потрібно відокремлювати, що взагалі існує, а що ви собі намалювали, і ваш розум. Так. Дуже багато чого ми собі домальовуємо. От, наприклад, у вас є якась ситуація, ви там щось подивилися або від когось почули, просто якусь таку інформацію. І ви себе вже, ваш мозок намальовує картину. І ви це вірите. Це як самонастрій і саме є такий ще вираз, як самонакручування, саме дескриптивні собі робити програми, це от пов'язано з вашим мозком і те, що ви вмієте, а мозок дуже вміє малювати того, чого взагалі не існує. Якщо ви дуже сприймаєте цю інформацію, це емоційно, і ви в такому стані перебуваєте, коли ви не можете обмежувати реальність з фантазією. Так? І тут таки показую вам, що а, вам потрібно руйнувати ілюзії, добровільно відходити і починати нове чисте почуття. Тобто відокремлювати те, що ви там намалювали собі, наділили когось або якусь ситуацію якимись ярликами, які взагалі не перебувають. І розпочинати знову. Ключ вибрати себе. Навіть якщо це означає вийти з гри. Ваша зірка посилюється саме через щирість, а не через компроміси. Розумієте? І от мені би хотілося додати до цієї швиденько розкладу короткі варіанти. Ще питання, пов'язане ваша зірка року, що скаже, і ще додасть оракул і таро. Свята вода, слон, відьма.
Туз мечів. Дивіться, ваша зірка, мудрість, чистота, ясність, ясність бачення, слухання, відокремлення, інтуїція. Ви бачите правду і не боїтеся її називати. І знову ж таки зазирнайте в свій внутрішній стан, відчувайте своє тіло і слухайте, що вам говорять саме ви, ваша інтуїція. Де а, ви найбільш в потоці? Сови, гроші. Паж пентаклів. А, ну, дивіться, там, де є знання, там є навчання, де є навчання, там, де є практичні навички і є обмін досвідом. Що а, вам робити, щоб удача працювала на вас? Трикутник, роздоріжжя, розвилка, верніше, сварка, сила. Вам говорять карти і оракул про не тікати від напруги, але керувати м'яко, обирати не крайнощі, а внутрішню рівновагу. І по всьому цьому розкладу хочеться зробити вам такий підсумковий месендж. Ваша вдача у ясності, в зрілості, сміливості саме бути собою. Така, яка ви є людина. Всіма плюсами, мінусами і всіма-всіма. Коли ви не віддаєте саме свою силу, вона починає працювати саме на вас. Це знаєте, як щось, що, в що ви вкладаєтесь, те буде вам і давати розвиток. Так як я вже зазначала про плітки та інші такі дійства, в які взагалі не потрібно вкладатися, тому що вони вам що принесуть? Вони вам принесуть те, в що ви вкладалися. От просто проаналізуйте це для себе. Якщо ви будете розпорошувати вашу драгоцінну енергію в те, чого насправді не несе вам користі і вас не надихає, і не не дає вам позитивних якісь емоцій, позитивних якісь е, вирішення справи і та інше, і та інше, то ви просто отримаєте те, в що ви вкладаєтесь. Тому що потрібно розуміти, що ваша енергія, куди ви дивитесь, куди ви вкладаєте цю енергію, така іде отдача і віддача. І тому потім не дивуйтеся, коли вам не вистачає сил саме на такі дрібні дійства, пов'язані з іншими людьми.